Ось в мене ось такі квіточки. Сьогодні 1 вересня. Я всіх вітаю. Включення інтернету тут в Чехії не такі. Всім привіт на моєму каналі. Ми зараз знаходимося з вами. Штрих-код, мій номер тут вписаний. І отже, все закінчилося тим, що я зараз мушу зрушити даний тарифний план, хоча я за нього заплатила в той день 1000 крон. Я хочу поділитися з вами ще новиною, що тепер я постійно ношу з собою паспорт. Дзвонила на лінію, на гарячу лінію. Тю! А ми тут такого не робимо. <laughs> Тобто, представляєте? То все слухають. Ну, але нічого, ладно. Знімаю для вас шок-контент. <laughs> Чесно, навіть не бачу. У мене тільки що був важливий дзвінок. Ось, ну я дзвонила по цій лінії, я дозвонилася. Ось, можете собі переписати. Тобто, якщо ви раптом не можете відключитися від... Бо тому що в інтернеті навіть на їхньому головному сайті цього ви не знайдете. Там нічого не написано, просто, розумієте? Я вчора з квадратними очима стала. Друзі, всім привіт! Всім привіт на моєму каналі. Ми зараз знаходимося з вами в Чехії, в місті Кадань. Я знаю, що багато підписників звикли, що я лью дуже багато води і розказую дуже довго і нудно. Але сьогодні дане відео я буду вам розказувати дуже детально, спокійно і без зайвої води. А саме я хочу порозмовляти з вами про тарифні плани і їх відключення. Як підключити тарифні плани, їх види і як зрушити, як закінчити тарифний план. Так як це є за кордоном і тут все далеко не так просто і легко, як на Україні, що захотів — зрушив, захотів — оплатив, захотів — почав, захотів — закінчив, <laughs> захотів — взагалі викинув і не проплатив. Тут, ребятки, зовсім не то пальто. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви не хочете попастися на якийсь гачок або в якусь таку ситуацію, щоб потім не платити 4 тисячі, а то й 6 тисяч крон покути, або 3300, як вони люблять виписати зразу моментально, якщо ви не проплатили перший раз, То наливайте чайок, сідайте і послухайте інформацію, яку я вам зараз буду говорити, повністю достовірна. Я записувала розмову з оператором зв'язку T-Mobile, O2 і Vodafone. Це є три головних зв'язку, які користуються чехи. На жаль, на превеликий жаль, мою розмову не записала запис екрану. Тобто я робила запис екрану, в мене не було з собою другого телефону, щоб записати добру розмову. Якби був другий телефон, я б обов'язково записала цю розмову. Зараз знаходжуся біля ось такого красивого костелу в центрі міста. Так от, записувала я нашу розмову з оператором по запису екрану, але, на жаль, звук не записався, тому мушу вам все зараз детально переказати. Отже, дивіться, сьогодні 1 вересня і ось така погода зараз в Кадані. Тут дуже красивий ось цей фонтан. Потрясаючий просто. Ось так виглядає сім-картка O2. Вона в мене є вбудована в телефоні. Ледве знайшла в сумочці. Отже, життя з новим тарифом O2 в мене почалося рівно 18 серпня. Да. Я пішла своїми ногами і я пішла в центр O2, який знаходиться в Кауфланді. Я підійшла до співробітників там, і одна співробітниця мене обслужила, вона зробила зі мною, заключила контракт, в них там все в системі на комп'ютерах записано. Отже, ось таку карточку вона мені спеціально дала. Тут на кожних сім-картках ззаді є свій штрих-код, мій номер тут вписаний. І отже, все закінчилося тим, що я зараз мушу зрушити даний тарифний план, хоча я за нього заплатила в той день 1000 крон карточкою. І ще на секундочку, я через 5 днів потім сходила і заплатила ще раз карточкою 300 крон. 100 крон вони беруть за обслуговування, а 200 крон це за услугу. Отже, я підключила даний тарифний план, я думала, що я буду ним користуватися десь до листопада. Але в мене все дуже сильно помінялося до такої степені, що я з'їздила в Хомутов і влаштувала собі солодке життя з ось такою карточкою T-Mobile. T-Mobile – це другий оператор тут по популярності після O2. І третій оператор, який популярний, це є вже Vodafone. Водафоном я користувалася на Україні і коли сюди приїхала, також користувалася Водафоном, бо тому що він дійсний майже по всьому світу. Але потім я перейшла на номер O2 і підключила інтернет, проплатила. Зараз не користуюся у зв'язку з тим, що я підключила T-Mobile на всі свої телефони. У мене той телефон, інтернет, дзвінки, все користування можливе. Ось.
Так от, дивіться, я вам ще зараз покажу контракт. Ось цей листочок якраз вони видають на третій день. Ось тут навіть пише, що я заплатила 80. Словом, друзі мої дорогі, я сьогодні дзвонила на гарячу лінію Чехії, але з українськими співробітниками, які працюють там, можливо подзвонити по даному номеру. Ось, якщо ви хочете зараз впасти в обморок або впасти взагалі від Друзі, хочете прикол? Я послугу інтернету і дзвінків тарифного плану O2 підключила. А знаєте, що мені сказали, коли я прийшла в той самий магазин до тих самих співробітників і попросила, а можна, будь ласка, відключити цю послугу інтернету? На що вони мені сказали? Тю, а ми тут такого не робимо. Тобто, представляєте, інтернет я підключила, а відключити то не можна, да? Але нічого страшного, з вами, зі мною вам нічого не буде страшно. Зараз я, як велика big мама, вам все роз'ясню по полочкам, що вам робити в даній ситуації. Друзі, і перш ніж продовжити з вами цю розмову, я хочу поділитися з вами ще новиною, що тепер я постійно ношу з собою паспорт, постійно, де б я не була, бо тому що прочитала новий закон в Чехії, що якщо не носити паспорт, то можна. Знайшла в своїй сумці ось цю карточку, дивіться, користування тарифним планом. Друзі мої дорогі, якщо ви попали в таку ситуацію, що вам раптово не виходить відключити дану послугу телефонного режиму, тобто якщо ви раптом не можете відключитися від тарифного плану, то не треба впадати в паніку і там щось, знаєте, шукати в інтернеті.
Намальована, але все одно буду вам знімати відео в окулярах. Отак от я причепила волосся. Ось. А це там той ремішок, про який вам розказувала.
Я записувала то відео, і я в окулярах, і мені трохи тут затемнено, я навіть не бачила, що заді мене поліція, і вони то все слухають. Ну, але нічого, ладно. Коротше, друзі, давайте менше з тим. <laughs> Сижу прямо біля поліцейських машин, трендю. Жесть.
Отже, друзі, знімаю для вас шок-контент. Чесно, навіть не бачила, що тут поліцейські машини стоять, а я тут собі тринджу, як без проблем. Коротше, менше з тим. Ідемо до фонтану, наближаємося, тут красива місцевість. Ось там фонтан такий, ми зараз в центрі Кадані. Вже я знов зійшла з теми. Друзі, не бійтеся тих операторів. Просто я вам скажу, що тут в Чехії зовсім все по-інакшому. І тут далеко не так все легко і просто, як в Україні. Взяв, відключив і все. Тут далеко не так. Так от, я проплатила тих 1100 крон і ще 300 крон зверху. Була довольна, перші 10 днів користувалася інтернетом, дзвінками, всім чим хочеш. Але потім так сталося, що я планувала покупку годинника, я купила його скорше, ніж потрібно було. Ось мій красавчик, зараз вам покажу, поділюся. Я купила на нього такий ремінець собі золотистий, рожевий. Ось цей красавчик потребував дзвінків. І ось він. І прийшлося підключити новий тариф. Друзі дорогі, я вже трошки забула, у мене тільки що був важливий дзвінок. Мені дзвонила мама, я мусила переговорити. Включивши послугу від інтернетних послуг і мобільного тарифного плану O2, якщо ви раптом користуєтеся, наприклад, вже десь 20 днів, і якщо ви захотіли повністю відключитися від даного номеру, якщо ви хочете переключитися на інший тарифний план, то просто так у вас це зробити не вийде. Перший ваш крок – це потрібно прийти у відділення, де ви то підключали, і запитатися їх номер українських операторів або чеських операторів. Вони отак от вам випишуть на листочку, ось таким чином. Ось, ну я дзвонила по цій лінії, я дозвонилася. Ось, можете собі переписати. Ви подзвоните туди, вас переключать автоматично на чеських, українських операторів, які ту всю кухню знають. І вам потрібно сказати їм, що ви хочете такий-то, такий-то номер, зрушити контракт, висвітлю табло і обов'язково залишу в описі під відео номера, як ви можете і кому дозвонитися, щоб відключити ту дебільну карточку O2, бо тому що в інтернеті навіть на їхньому головному сайті цього ви не знайдете. Там нічого не написано, просто, розумієте? Я вчора з квадратними очима стала в обід, десь приїхала 17:00, вже була вдома, навіть скорше. Я стала шукати в інтернеті, як можна відключитися від тарифного плану O2.
І все, що мені там сказали, це те, що я маю заплатити 3300 крон штраф за те, що я хочу скорше, ніж в 3 місяці відключитися від даного тарифного плану. Ви собі таке представляєте? Я вже налякалася, думала, що я буду платити 3300 крон просто-напросто покуту. <laughs> Красиво! Потрясающе солнышко вийшло. Давайте поговоримо з вами про розумні речі. Отже, що вам оператор скаже? Він запитається дату вашого народження, він запитається, який саме вам потрібно відключити номер. Ось, ну, я продиктувала номер повністю, я сказала своє ім'я, фамілію, дату народження. От, і ось цей оператор, який зі мною розмовляв, він сказав, що інтернет в мене буде робити, що він вже подав заявку на зрушення інтернету, що заявка вже подана і буде переглядатися на розсмотрення. Але тепер, 18 вересня, я маю заплатити знов 899 крон, незважаючи на те, що 1000 крон я вже платила. Ось, тобто я буду змушена заплатити ще 18 числа 899 крон, і інтернет мені буде працювати рівно до 31 вересня. А потім вже з 1 жовтня по 19 жовтня інтернету в мене не буде. Тобто інтернет буде в мене на цілий вересень, а з 1 по 19 число в мене по цьому номеру вже, цього номера в мене вже не буде, як то правильно сказати, що його просто не буде існувати, розумієте? В мене зараз інакший номер, який закінчується на 808. Я не буду казати тут свій номер. Ось. Бо тому що в мене на нього багато чого зареєстровано. Ну, отже, я хочу сказати вам, що вони ще дають місяць вам, щоб ви покористувалися інтернетом, а потім з 1 по 19 число вашого номеру вже якби то не існує. І вам десь, мені приблизно прийде 19 жовтня, що я маю ще заплатити 400 крон за відключення самої послуги O2. Тобто ви собі представляєте,
По суті, мені ця карточка, по суті, мені ця друга карточка з інтернетом вже не потрібна. Але для того, щоб відключити її повністю, я на мус маю заплатити ще 899 крон і ще потім через пару днів 400 крон. І то 19 днів я не буду користуватися інтернетом, а рівно з Зараз я вам скажу, рівно 30 днів до 31 вересня я можу користуватися інтернетом. Ось така дебільна система в чехів. Ви представляєте? Вот. Це є великий мінус. Тут, рахуйте, з інтернетом люди просто-напросто не дружать. Отже, ось така дебільна ситуація, з якою я ну, так склалося, тому що мені потрібний був інтернет терміново. А знаєте, чому мені потрібний був інтернет і чому я замінила послуги O2 з T-Mobile? Чому така ситуація склалася? Бо тому що я купила собі ось цей годинник, я прийшла до них на сервіс в магазин, і в цей момент відповідно не було працівників, які розбираються і вміють вставляти сім-картку O2 або її якось.
Які там програмісти щось налаштовують. Я далеко не програміст. Просто я хочу розказати для людей, які мають ось таку фішку eSIM. Типу, це коли годинник дзвонить, навіть якщо iPhone не поряд. Тобто в мене такий годинник, я його дуже сильно хотіла, я його маю. І щоб розумієте, на секундочку, щоб підключити інтернет до цього годинника, щоб мати можливість подзвонити з годинника, мені прийшлося поміняти тарифний план на T-Mobile з O2. Я поїхала в Хомутов, мені там одна дівчина, так як вона в цьому розбиралася, в неї так само був Apple Watch, вона мені влаштувала на моєму ось цьому годиннику. В мене там є такий слот eSIM, по якому можна говорити. Ну і цей T-Mobile, він коштує 899 крон, але так як це супер така друга лінія, вони зробили мені все безплатно. Тобто я зараз вже 16 днів користуюся інтернетом безплатно, а мені потрібно буде заплатити тільки 6 числа поїхати в Хомутов.